Всім привіт! Тільки зберуся знімати, дощ іде. Ніби й погода гарна, сонце світить, а воно йде, йде. Ну, коротше, ніяк не дасть мені зняти ролик. Мова піде знову про цю станцію. Паяльна станція, ви не думайте, це не дежавю. Я по другому кругу не буду про неї розповідати. Просто я її доопрацював. Знаєте, коли руки чухаються, голові покою нема. Так от, це якраз про мене і цю паяльну станцію. Просто коли я її робив, то я робив її чисто під жало C210. Але ця ж станція підтримує різні жала, в тому числі підтримує і Т12, і жало 900 серії, і підтримує жало C245. Тобто сам контролер, який я поставив в корпус від блока живлення від ПК, він підтримує досить таки обширний перелік паяльних жал, паяльників. І, ну, я думаю, якщо воно підтримує C245, ну, по-перше, мені цікаво, як воно паяє, просто чисто для себе цікаво. А по-друге, ну, хотілося б, щоб воно було. Чому б і ні? Причому, що, в принципі, якщо там постаратися, то на Алі можна натрапити на якісь скидки, що я і зробив. Сама ручка мені там трохи більше 100 гривень вийшла для під C245 жала. Ну і жало там також порядка 100 гривень, трохи більше. Ну там 250 гривень, ручка плюс жало. Ну от апгрейд цієї станції. Коротше, купив я це все діло, прийшло воно мені з Китаю. Давай його все монтувати. Ну, перш за все, думаю, що якби розпіновка цієї ручки навряд зійдеться з моїм контролером. Відкрив її, подивився, що тут за розпіновка. Дивлюсь, ну, та що ж ти будеш робити? Ну, і сонце світить, і дощ іде. Жахіття якесь, ні? Як ви гадаєте? Що, ховатися? Та ну, йолки-палки. Ніби дощ пройшов, верніше його не було, тільки покапав. Продовжу свою розповідь, знову ж таки, про паяльники. Зробив я, значить, паяльну станцію на жалах C210. <clears throat> Але ж мені цього було мало, вирішив я продовжити далі пошуки. Зробив ще ручку, вірніше купив, вона мені прийшла, на жалах C245. Ну, кажуть, що C245 суттєво потужніше, ніж 210 ручка, це зрозуміло, і ніж Т12 ручка із Т12 жалом.
Вирішив спробувати. Цікаво мені. Прийшла ручка, я її намагався розібрати, щоб подивитися розпіновку, ну тобто розкрити. Але ж вона нова, знаєте, ну якби ну не дуже хочеться нову річ там прям дуже, щоб не зламати. Дуже тягнути, а то нове вже зламане, ну таке, що попало. Коротше, крутив я її, крутив, тягнув, тягнув, нічого в мене не вийшло її розкрити. Розкрутив я отут, ну, саму цю штекер розкрутив, подивився розпіновку, порівняв із еталонною розпіновкою для цього контролера для 245 жал. І мені так здалося, що розпіновка неправильна, що треба перепаювати в конекторі дроти. Ну, але ви ж знаєте, це ж китайці. І виявляється, китайці вважають, що нормально червоним проводом паяти мінус. Ну, я думав, що вони вважають, що червоний плюс провід дріт – це плюс. Ну, я б так-то подивився, але ж не зміг розібрати ручку, вона ж ніби нерозборна. Пробував, пробував, нічого не вийшло. Подивився, вирішив, що червоний – це плюс, перепаяв так, ніби червоний – це плюс по схемі. І виявилося, що китайці все-таки вважають червоним мінус. Ну, то ладно. Ну, як ладно. Через те, що неправильно спаяв штекер, підключив до станції, ну вона молодець, її треба за це похвалити. Коротше, підключив до станції, вона почала запускатися і тухнути. Включає її, писк і тухне, писк і тухне. Думаю, та що за йолки-палки, може не тягне сам блок живлення, не хватає в нього потужності, тому тухне. Коротше, пару разів я її ввімкнув, і на наступний раз вона ввімкнулась, показує, ніби дає температуру на жало, але нічого не відбувається. Жало не гріється, нічого не відбувається, станція не тухне. Ну, думаю, добре, підключу 210. Підключаю 210, там взагалі дивна картина. Тут хоч ближче до нуля температуру показував, ну, типу воно холодне. Підключаю 210 жало, показує температуру там 360 градусів. Думаю, та йолки-палки, я ще й жало спалив 210. Я його там пробував, спочатку одне, потім друге, одне, друге, коротше, таке. Думаю, все, і жалу хана, і контролеру хана. Ну, розстроївся, я не знаю, як гітара. Ну, да ладно. Розібрав я станцію, поліз до самого контролера цього, подивився, продзвонив. Ну, спочатку я на нього подивився, на той контролер, взагалі нічого не зрозумів. Ну, так, знаєте, візуально я не побачив, де там стоїть транзистор, силовий транзистор. Ну, якби по ознакам вона на дисплеї показує, що дає навантаження на жало, але навантаження не йде. Ну, тобто, сам по собі контролер, як я розумію, справний, мікросхема справна, управління цим всім ділом. <clears throat> А я так вирішив, що, скоріш за все, пробитий транзистор, силовий транзистор, який дає навантаження на жало. Ну, я собі звик уявляти транзистор, ну, в звичайному корпусі, три виводи, зверху металічна пластинка, ну, отакий от. Але ж ні, почав дивитися на плату, там якісь мікросхеми і нема транзисторів, ну, транзисторів в звичайному розумінні цього слова, для мене в звичайному розумінні. Потім почав дивитися на маркування компонентів. Виявилося, що тут стоїть транзистор, ну, на вигляд як восьминога мікросхема поверхневого монтажу. Почав її продзвонювати, знайшов на неї даташит, почав продзвонювати, в ній одна нога – це база, і три ноги сток, чотири ноги виток. Ну, коротше, така досить таки специфічна, як для мене, мікросхема. Я перший раз таку бачу, ну, але я розумію, що я там не дуже багато їх і бачив. Коротше, зрозумів, що пробита вона, почав продзвонювати між базою і витоком, дзвонилося накоротко. Почав шукати їх в Україні, 80 гривень штука коштує, плюс доставка лише Укрпоштою. Це ще 100 гривень зверху, 180 гривень. В китайців 50 гривень 10 штук і 15 гривень доставки. Ну, по-моєму, вибирати не приходиться. Купив у китайців, почекав місяць, воно все прийшло, я благополучно запаяв це все діло, і станція запрацювала. Окрім того, що я її зламав, я її ще трошечки модернізував, цю паяльну станцію. З'явилося два додаткових отвори. Тут перемикач у мене стоїть трьохпозиційний. Включено, виключено і включено. Перша позиція – включений трансформатор, включений блок живлення рідний, що стоїть в цьому корпусі. Друга позиція – виключено все. І третя позиція – включений цей зовнішній вихід. Причому, коли включається зовнішній вихід, то Відключається мінус блока живлення, що вмонтований. Тобто не можна включити одночасно, що піде напруга із блока живлення, із зовнішнього живлення, або те, або те. Отака от модернізація була. Ось роз'єм, який я додатково зробив. Ось перемикач, який я також додатково зробив. Якщо підключаємо в роз'єм живлення, то вімкнутися від самого блока живлення не вийде. Тобто, коли тут щось стоїть, ткнутий кабель, розмикається мінусовий дріт блока живлення і все. Ви вже нічого не вімкнете, крім зовнішнього живлення. Ну, отака от паялка. Навіщо я взагалі робив ці зовнішні роз'єми? Ну, можна було б паяльну станцію зробити від вбудованого блока живлення, там же плюс-мінус 12 вольт, 24 можна зробити, і воно б працювало. Тобто мені потрібні 24 вольта, причому досить потужні. Тобто мені потрібні 24 вольта для 245-го паяльника, щоб він видавав повну свою потужність. А 24 вольта, ну, я можу так отримати з цього блока живлення, але не бажано, тому що слаботочна мінус 12 вольт лінія, їй можна підняти потужність цієї лінії, але комп'ютерний блок живлення, він потім почне уходити в защиту, то воно більше проблем, ніж користі. Ну, я так вирішив. Зробив зовнішній роз'єм, тепер цей зовнішній роз'єм можна підключати 24 вольта живлення від зовнішнього блока живлення. Там у мене нормальний блок живлення 24 вольта 9 ампер, він тягне цей паяльник без питань взагалі. І можна через цей роз'єм підключати зовнішнє живлення, наприклад, від акумулятора в автомобілі можна підключитися і паяти. Ну, отак от. І покажу вам тести жал. Покажу тест жала. Ну, з 210 жалом, я вважаю, немає сенсу порівнювати оцих монстрів Т-12 і 245. А от між собою я покажу, як те і те паяє. Я думаю, буде цікаво. Покажу, скільки споживає 245 жало. Ну, Т-12, в принципі, всі знають, що 72 Вт воно при 24 вольтах видає. Ну, а от паяльник 245, я думаю, що буде цікаво, скільки все-таки реально він споживає потужності.
І що він може. Ну, проекспериментую, покажу.
Перший мій тест. Беремо паяльник c245, жало. Я спеціально купив жало C3, скошений циліндр на 3 мм. Я вважаю, що ці жала, скошені циліндри, доволі теплоємні. Тому взяв саме таке жало. Запускаю від блока живлення на 12 вольтах. Як ви бачите, при 12 вольтах споживання 3,66 ампера. Тобто, що ми маємо? Маємо потужність, приблизно 45 Вт на 12 вольтах. Нагрівається досить таки повільно. Але може працювати. Як ви бачите, все-таки працює на 12 вольтах, хоч і нагрівається повільно. Наступний тест. Беремо той же паяльник, це 245, це третє жало. Вмикаю на 24 вольтах. Нагрівається просто миттєво, і споживання, як ви бачили, було 7 ампер. Якщо ж спробувати навантажити паяльник, то видає, як ви бачите, це я там намагаюся знайти саме мокре місце на губці. 4, майже 5 ампер було споживання. 4,5, до 5 ампер. Тобто, як результат, маємо при старті майже 170 Вт споживає, а робоче десь 120 Вт. Таке от жало, такий паяльник. 120 Вт робочі, 170 при старті. Нагрівається миттєво. Тест паяльника на базі жал Т12. В мене показав ампери 2,58 ампера, це 62 Вт при 24 вольтах. Виробник заявляє, що має споживати 72 Вт. Може, з іншим жалом і буде споживати. Повіримо виробнику.
Може, кому цікаво, все-таки вирішив перевірити це 210 жало, скільки воно споживає при розігріві і скільки при навантаженні. Запускаємо паяльну станцію. Знову ж таки, гріється просто миттєво.
При старті споживало 4 ампери. 4 ампери при старті — це у нас 50 Вт. Якщо ж навантажити, ну, ви бачите, ті самі 4 ампери воно і споживає. Тобто жало 50 Вт. Але дуже мініатюрне, можна долізти куди завгодно. Досить потужне і маленьке. Тепер хочу порівняти в ділі паяльник на жалах C245 та паяльник на жалах Т12. Обидва паяльники будемо перевіряти на температурі 300 градусів. Взяв таку от плату від комп'ютерного блока живлення і починаю паяти, ну, такі теплоємні елементи. Дорожку, як ви бачите, ну, плаває просто миттєво. Коли я взяв його в руки, я думаю, та куди там тому Т12? Це просто монстряка якийсь. Перетворює припой в водичку за лічені секунди. До речі, хочу звернути вашу увагу, що я торкався до елемента, який є масивним тепловідводом. Ну, це дорожку плавлю. Все просто розтає, як сніг. Ну, 120 Вт робочих. Чого б йому не розставати. Ну, перше враження, як ви розумієте, я вирішив, що Т12 ні в яке порівняння з цим паяльником не йде, і взагалі це суперкосмос якийсь плаве. Ну, вирішив тепер спробувати, знаєте, в блокові живлення є такі жгути проводів, я їх в цьому блокові живлення просто відрізав, не випаював. Вирішив спробувати ці ось гори припоя поплавати. Ну, як ви бачите, тут також все розплавляється без проблем. Ну, в цьому місці припой розплавився настільки, що дроти почали самі випадати. Ну, мені здається, це який а не який, а показник потужності паяльника. Ну, чесно сказати, плата комп'ютерного блока живлення для нього це не задача. Тепер пробую паяльник на базі жал Т12. Ну, пальцем показав, як ви бачили, що все холодне. Виждав, поки охолоне. І тепер знову беру, плавлю доріжку Т12. Намагаюся гріти кріплення радіатора.
Та транзистор, мабуть, якийсь прогріваю. Зверніть увагу, Т12 не з жалом, як завжди там у всіх відео, і всі його полюбляють, це жало ніж, сокирка там і так далі його називають, тип К жала. Це не те жало, це жало С4, скошений циліндр на 4 мм. Я вважаю його самим теплоємним, ну, те, що в мене є, те, що мені попадалось із жал на базі паяльника Т12. Ну, як ви бачите, також гори цього припоя, жало С4, на базі паяльника Т12 плаває, ну, взагалі, не задача. Хоча в нього всього максимум 70 Вт, я наміряв 62, але плаває, нема ніяких питань. Висновки, звичайно, ви можете зробити самі, але, на мій погляд, з поставленою задачею, а саме випайка компонентів на платі комп'ютерного блока живлення, Т12 впорався не гірше, хоч у нього значно менша потужність, але я звертаю увагу, що жало стоїть жало С4, досить масивне жало, вважаю його досить теплоємним. І з таким жалом Т12 впорався з цією роботою, я вважаю, в принципі, не гірше, ніж C245 паяльник, так що не можу сказати, що там C245 набагато краще, ніж Т12. Т12 із гарно підібраним жалом також доволі непоганий паяльник. Ну, отака моя думка.